Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ми думали, Україна так просто залишить атаку по Полтаві та Львову. Попри в Курську йде прорив. В столиці окупантів серія вибухів пізно вночі, пишуть партизани, зазнаючи, що ліквідували черговий патруль Росгвардії та ФСБ, публікуючи відповідні фото, які не пропустить цензура. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пише, що за наведеним стоїть офіцер російської розвідки. Крім того, останній масований удар по Охматдиту та потім по дітях в Львові в Росії не всі сприйняли. Велика кількість військових розуміє, що те ж саме чекає і на них та їхні родини, та відмовляються далі воювати. В момент переходять і на українську сторону. В той же час один із офіцерів ГРУ, завербований Україною, підірвав вибухівку в кімнаті наради та охорони Кремля. Є велика кількість загиблих. Зрадника шукають, помста таки відбулася. Наразі влада повністю перейшла до Патрушева. Чергові локальні бої в Москві та Кремлі. Десятки тисяч окупантів на фронті не розуміють, за що вони воюють, і грошове забезпечення уже тут не допомагає. Телеграм-канал «Топор Помсти» з посиланням на особисті джерела повідомляє, що Патрушев готують негласну інавгурацію. Всі отримали запрошення на прихід. Означає відмову від присяги на вірність двійника Путіна від олігархів не допустять в президенти. Саме Патрушев запустив механізм дестабілізації терактами. Ну а прямо зараз лунають вибухи в різних районах. Источник ВЧК КПУ сообщил, что в Москву и Санкт-Петербург доложена экстренная информация о подлете 85 неопознанных летательных объектов, предположительно БПЛА, были замечены на юге Брянской области. Они пролетали мимо военного аэродрома Сеща на север. Одной из потенциальных целей может вновь стать северная столица. Взрывы по всей Москве. За даними телеграм-каналів, найпотужніші вибухи лунають зараз на Енгельсі. Після ранкової посадки літаків туди одразу прилетіло. Загинуло три пілота. Крім того, лунає детонація в ангарі залишками ракета після атаки. Загалом через вибухи уже 70 загиблих військових РФ. В той же час на прикордонні ЗСУ прорвалися до авіабази Старий Дуб. Знищена уся льотна техніка окупантів. А крім того, в небі Росія знову ЗСУ роблять усе, що хочуть. Для захисту неба Росія використовує модернізовані радянські С-300, які називаються С-400 «Тріумф». А потім була система С-500. Усі ці системи призначені для виявлення з високою радіопомітністю, але Україна використовує засоби, які локатори не здатні помітити. Про це в ефірі телеканалу Фрідом сказав авіаційний експерт Костянтин Криволапа. Уся концентрація російської ППО само по собі від початку ущербна. Її ущербність полягає у тому, що росіяни вирішили перекривати все на деяких підступах систем, модернізованих з радянських часів С-300, які тепер називають С-400 «Тріумф». А потім вони вирішили, що С-400 наче замало, треба, щоб було більше С-500. Ці всі системи, на які росіяни розраховували, призначені для виявлення об'єктів із високою радіопомітністю. Це бомбардувальники, які будуть обов'язково летіти в бік Росії.
Та будуть її щосили бомбити. Це якісь великі здоровенні ракети, які будуть їх атакувати. А те, що їх будуть атакувати маленькі дрони, які їх локатори навіть не здатні помітити, не передбачили, пояснив Криволап. Також, за його словами, такі цілі не здатна виявити система «Панцир», яка мала на землі захищати С-400, С-300. І особливим показником у цій всій історії є атака аеродрому Бельбека, коли там стояли і «Панцир», і С-300, і С-400. Прилетіли дрони, спочатку вивели радіолокаційні системи, потім вивели зв'язок, потім тихо з-за пагорбів вилетіли Storm Shadow, накрили ще зверху ATACMS, і це настало всієї цієї великої потужної системи ППО. Тобто російська система ППО не здатна ефективно працювати в тих умовах, які зараз потрібні, звернув увагу авіаційний експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.